Цієї ночі Росія атакувала одразу кілька областей шахедами. Із двадцяти двох запущених безпілотників Повітряним силам України вдалося знищити сімнадцять. Дрони загарбники запускали із російського міста Приморсько-Ахтарськ. Наша П П О працювала в межах дев'яти областей – Київської, Полтавської, Хмельницької, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Вінницької, Запорізької, Рівненської. Окрім того, росіяни атакували Харківщину п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста, а Сумщину двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Троє працівників поліції потрапили під ворожий обстріл у Іванівці на Херсонщині. У них контузії. У Херсоні вночі після влучання ворожого боєприпасу загорівся п'ятиповерховий будинок. Попри повторні обстріли, рятувальники загасили пожежу у Бериславі. Пошкоджено багатоповерховий будинок, у Нововоронцовці газову заправку, а в Антонівці автомобіль. За добу росіяни обстріляли вісімнадцять населених пунктів. Руйнувань зазнали три багатоповерхівки, дев'ять приватних будинків, припортова інфраструктура та автосервісне підприємство. Дві ракети росіяни випустили по Сумах та одну по Конотопу. Поцілили в об'єкти інфраструктури. Масовані атаки на Великокописарівську громаду. Одна людина загинула, ще одна поранена. Знищили окупанти будинок культури, бібліотеку, магазин, дитсадок, лікарню. Понівечили п'ятнадцять приватних будинків та багатоповерхівку. Через пошкодження газогону селище відімкнули від газопостачання. Три населених пункти, триває звідти евакуація населення. Двох людей поранив ворог у Мирнограді на Донеччині. Пошкоджено вісім багатоповерхівок та інфраструктуру. І ще три російські ракети вдарили по сільгосппідприємству Цукуриного. У Шахтарському руйнувань зазнали адмінбудівля та багатоквартирний будинок, а у Красногорівці – багатоповерхівка. Загалом за добу окупанти пошкодили п'ятдесят вісім цивільних об'єктів області. На Харківщині поранено п'ять людей. Зранку у селі Новоосинове ворог поранив чоловіка. І ще один житель зазнав поранення у селі Білий Колодязь, де обстрілами пошкоджено пожежну частину. У Вовчанську ворог потрощив із десяток приватних будинків, гаражі та автівки і травмував сімдесятидворічного чоловіка. Також унаслідок ракетного удару в селі Бугаївка поранено двох медиків швидкої. По Нікопольському району Дніпропетровщини росіяни тричі гатили вночі з артилерії, зруйновано приватний будинок, побито авто, гаражі та теплиці. Криворізький район окупанти атакували шахедами. Два безпілотники збито, виникла пожежа у п'ятиповерхівці, яку вже вдалося загасити. Атакував ворог і десять міст та сіл на Запоріжжі. З авіації, безпілотниками та з артилерії обстрілювали прифронтові населені пункти понад чотири сотні разів. Потрощено будинки та інше майно. Людей Е, минулося без жертв. Окупанти хочуть прорватися на Новопавлівському напрямку Донецької області. Генштаб повідомляє про тридцять шість спроб ворога розірвати оборону наших військ у районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди. Росіяни наступають за активної підтримки авіації на Авдіївську ділянку фронту. Після відновлення повернулися розгромлені восени минулого року російські підрозділи, і ворог знову почав штурмувати великими групами, виїжджаючи технікою просто на передній край. За добу наші захисники відбили тринадцять атак росіян на Бахмутському напрямку, вісім на Оріхівському сім, на Херсонському відтинку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, впродовж минулої доби здійснено три штурми позицій українських військ. А тепер інформація про втрати ворога. На сьогодні маємо такі дані від Генерального штабу. вісімсот десять вояк утратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні сімсот п'ятдесят три дні повномасштабної війни Сили оборони України вибили зі строю уже понад чотириста тридцять одну тисячу окупантів. Знищені шість тисяч вісімсот дев'ять ворожих танків, тринадцять тисяч чотирнадцять бойових броньованих машин. За час повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували у ворожій армії уже понад десять із половиною тисяч артилерійських систем, тисячу сімнадцять систем реактивної артилерії та сімсот двадцять систем П П О. Збили триста сорок сім літаків рашистів та триста двадцять п'ять гелікоптерів. Також знешкодили вісім тисяч триста вісім безпілотників тактичного рівня. А ще потопили двадцять шість кораблів і катерів та один підводний човен.